Відзначався Костянтин Василенко. Він замикав прострільну передачу від Олексія Бондаря із правого флангу. Віддавав низом Бондаря. Василенко на дальній. Малей зі штрафного з лівої. Малей. Олексюк реагує. Добиває. Грає у фланг. Сулим. М'яча опанував Сулим. А на фол іде Руслан Лаврик. Правила. Руслан Лаврик і зараз вже рефері випише гірчишника. Жовта для гравця AppsFlyer. Черговий штрафний для AppsFlyer. Малей виконує зараз як із лівої. Удар! Є реакція, але є добивання. Денис Старченко. Денис Старченко зрівнює. 1-1, 12. Женжера. Тягній. Прострілює. Ногами. Гел. Розбігатиметься Малей. Юрій. З лівої Юрій Малей відправляє м'яч в дев'ятку. Гол. 2-1 AppsFlyer попереду. По ходу першого тайму щедро дарують Юрію Малею ось ці шанси прицілюватись.
Номер Рабони другу жовту. Дабл пенальті. Малей Кукіля не переграв. Флаєр відбивав Кукіль. Ну і зараз він продовжує цю традицію. Це який вже відбитий Кукіля дабл пенальті від Малей. Коровіков. М'яч влучив в Олексюка, повернувся як польовий гравець Олексюк. Кукіль у рамці, а в Коровікова момент. Рабони аут. Є в нашому чаті підтримка у Рабони від гравця колективу Unknown Sporting Володимира Понімаскіна. Старченко відбирає. Малій. Права Малій. Гол Малій забиває. Із гри він забиває Сергію Кукілю. 3-1, 3-1. Чим AppsFlyer теж скористався. Ще одна жовта в цій зустрічі наразі Олексію Бондарю, 17-му номеру. Збільшилася дещо підтримка Рабони в нашому чаті. Також вона й в AppsFlyer з'явилася. Активна і чисельна підтримка в команди Владислава Лещенка. У нас знову жовта, знову фол.
Два раза и две желтые.
Точно. Гол! Тут гол. Тут уже 4-1 у нас на користь AppsFlyer. Старченко. Вимагає. Шостий. Шостий фол для Рабони. Грав кіпера. А зараз розбігається Юрій Малей. Стійка і гол. М'яч опиняється у ворот. 5-1. Василенко. Костянтин шукає можливості пробити зліва. Олексюк. Тягній. У воротах м'яч, автогол. Автогол Дениса Старченка. Вдруге забиває Рабона.
ВАР переглянуто і такий фол записано для Рабони. Ще один дабл пенальті. Коровіков. Віктор. Бондар. Бондар б'є і Михайло Гевак. І 4 фоли має AppsFlyer. 2,5 хвилини до завершення. Передача на Бондаря. Гевака знову не переграти Олексію. Бондар. Бондар. Права нога. Ноги Гевака. До протилежних. Дальній до лави запасних. Жовте світло для Віктора Коровікова. 20 секунд чистого часу до завершення.
Out your window. No, you can't sleep. You pretend though. You don't have to play the hero.